А чи завжди треба пігулки, коли тривожно? Кожен із нас хоча б раз у житті відчував тривогу. Хтось перед важливою зустріччю, хтось після сирени серед ночі або перед екзаменом, а хтось щодня, без очевидної причини. А тепер уявіть, до мене, як до психіатра і психотерапевта, щодня звертаються десятки людей з тривогою. І найперше запитання, яке я ставлю собі, чи справді ця тривога потребує ліків? Іноді відповідь ні. Бо тривога – це не завжди патологія. Іноді тривога – це сигнал. Сигнал того, що людина живе не так, як хоче. Що вона щодня спілкується з тим, кого боїться, працює на роботі, яка виснажує, не чує себе. І тоді ліки – це як заглушити сигнал тривоги, замість того, щоб розібратися, чому він з'явився. У таких випадках я не призначаю медикаментозну терапію, навіть якщо пацієнт просить. Натомість я пропоную психотерапію. А ще сучасний інструмент, який ми розробили – чат-бот для відстеження емоційного стану. Як цей чат-бот працює? Двічі на день людина оцінює свій рівень тривоги. Бот фіксує динаміку і дозволяє побачити, коли саме стане гірше. Якщо рівень тривоги високий, бот активізує алгоритм самодопомоги. Крок за кроком. Дихання, тіло, фокус, дія. Це перша допомога без ліків, без очікування консультації. Просто тут і зараз. Але є й інша група клієнтів. Це клінічна тривога. Вона вже не про ситуацію, а про розлад. І тут, окрім психотерапії, потрібні препарати. Для діагностики я використовую спеціальні тести, які використовують психіатри, психологи. Вони доступні у тому ж чаті-боті. Людина приходить їх самостійно, і вона вже може побачити, що у неї ситуативна тривожність, а може генералізований тривожний розлад, панічна атака, чи супутній П Т С Р, або навіть депресія. І це працює. Пацієнт бачить динаміку, відчуває контроль, розуміє, що не один на один наодинці зі своєю тривогою. Тож у мене до вас запитання.
Якби у вас був доступ до такого інструменту, чи користувалися би ви ним? А якщо ви фахівець, ви би запропонували такий інструмент своїм пацієнтам? Бо іноді ми можемо дати людині ліки, а іноді ми можемо дати їй силу. Вибір за вами.